В нашому садочку, як у віночку.
Добрий день, шановні батьки! Зважаючи на важливість емоційного розвитку дітей, я підготувала для вас декілька порад про вплив емоцій на світ дитини. Слухайте і сприймайте. Послухайте свою дитину, коли вона хоче поділитися своїми емоціями. Навчіться бути терплячими та сприймати почуття дітей без суджень. Будьте прикладом. Ваші дії та спосіб вираження власних емоцій є прикладом для дитини. Поясніть, як виразити конструктивний вираз своїх почуттів. Підтримуйте їх. Надайте дітям підтримку та розуміння, коли вони переживають емоційні труднощі. Не відкладайте їхні почуття або не намагайтеся їх приглушити. Навчіть управляти емоціями. Називайте почуття, називайте словами те, що відчуває дитина. Вчіться контролювати власні емоції. Відмовтеся від криків і покарань. Частіше обіймайте та хваліть свою дитину. Сподіваюсь, мої поради будуть вам корисні. Дякую за увагу!